Північ. У лікарні Святого Пантелеймона шумно. Лікарі готуються до складних операцій. Впродовж наступних 12 годин вони пересадять дві нирки, серце та печінку. В цю ніч 46-річна Алла отримала дзвінок від лікаря. Його вона чекала майже 2 роки. Їй підходить нирка для пересадки. Їхати потрібно вже. Через 40 хвилин жінка вже була в дорозі. Каже, навіть не віриться в те, що нарешті житиме без гемодіалізу.
Я 16 років ходжу на діаліз, 2 роки стою на обліку тут, і мені вночі позвонили, сказали приїхати чим скоріше, щоб зробити трансплантацію нирки. А я навіть не уявляю, як я буду жити. Я настільки привикла до такого образу життя, що я не уявляю, як я буду жити.
На таку ж операцію в коридорі чекає 45-річна Мар'яна. Ситуація та ж сама, тільки до гемодіалізу жінка була прикута близько року.
Я 20 років хворіла гломерулонефритом. Ну і результатом гломерулонефриту стала ниркова недостатність. Це саме, як кажуть, травматично, це те, що ти просто прив'язаний постійно до апарата. Ти не можеш ніде ні поїхати, ти не можеш спланувати, розпланувати життя своє. Ти ходиш на гемодіаліз як на роботу.
Поки жінок готують до трансплантації, в операційних роблять забір органів.
Хочемо хвилиною мовчання віддати шану людині, в якої ми будемо вилучати 5 органів, і віддати шану її родичам за такий гуманний вчинок, що дозволить врятувати 5 людських життів. Дякую.
Сьогодні одночасно у нас відбувається посмертний забір органів у двох місцях. Ми працюємо в першому територіальному медичному об'єднанні із донором 25-річним на мультиорганний забір нирки, печінка і серце. І одночасно наша команда працює із забором у посмертного донора у Чернівцях, де 60-річний пацієнт також став донором для мультиорганного забору обох нирок і печінки.
Декілька операцій одночасно, декілька годин на ногах, і органи вдалося пересадити успішно. Та тільки завершивши роботу, стало відомо, у лікарні Святого Луки ще один донор. 31-річний чоловік трагічно загинув, а родина погодилась врятувати життя іншим. На світанку медпрацівники коридором пошани провели його в операційну.
Сьогодні ми пересаджуємо серце і пересаджуємо дві нирочки. А взагалі це третій день нашого марафону трансплантації за 3 дні, 3 донори і декілька успішних пересадок органів.
Відтак за 30 годин медикам вдалося виконати 9 успішних трансплантацій. Аби врятувати життя пацієнтам, об'єдналися майже сотня людей. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.